Три найкращих спінінгових приманки, якими я користуюсь для ловлі щуки, а також судака. Про це у даному відео. Обов'язково підписуйтесь на канал TURBO FISHING, тут про риболовлю. В двох ось таких коробках від Мейхо в мене і знаходяться всі мої улюблені приманки. Зараз вам покажу їх. Почнемо з першої. Це тут у мене різного типу свінг-імпакти. Це така, знаєте, короночка, яка працює завжди. Всім її рекомендую. В різних кольорах, темні, кислотні, натуральні, все це працює. Також Easy Shiner. Не вірив в минулому році в дану приманку, але в цьому році вона відмінно відпрацювала як по судаку, так і по щуці. Розмір 4,5 дюйми. Це така, знаєте, сама оптимальна для ловлі гарної риби. А також третя приманка, це вже Твістер, Reins Saturn, або може бути Мадваг, що вам подобається більше. Ось в такому кольорі Ice Chartreuse. Це така класика для ловлі судака, а також щуки.